Вони здійснюють заходи, тобто яким чином це відбувається? Вони перевіряють військово-облікові документи в наявності особи. Якщо особа є не оновила дані, або в неї відсутній військово-обліковий документ, або порушила інші там вимоги правил військового обліку і мобілізаційного законодавства,
Пане Тарасе, не оновила свої дані, є проблеми з обліком.
не оновила свої дані і відсутній військово-обліковий документ.
Так. Угу.
Тобто зараз теперішнім, відповідно до вимог закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, кожна особа, можна сказати так, чоловічої статі, вона зобов'язана мати при собі військово-обліковий документ. І на вимогу працівника територіального центру, військовослужбовця територіального центру комплектування або працівника поліції, що зазначається в законі України про національну поліцію, вона повинна його пред'явити. Є деякі особи, які, ну, не мають бажання.
Є особи, які не мають бажання. Пане Тарас, це, по суті, ті люди, які ухиляються, я так розумію, від несення військової...
Ну, да. По факту ми можемо, ну, ухилення це вже, да, це особи, які порушують правила військового обліку. Ви вірно все.
Так, і чи
Далі я поясню. Коли особі пропонується це разом з працівниками поліції прибути до районного територіального центру комплектування, щоб розібратися в ситуації причин та обставин, чому особа порушує. Особа або добровільно, якщо вона відмовляється, працівники поліції, так як це визначається 560-ю постановою, здійснюють адміністративне затримання та доставлення до районного територіального центру комплектування.
Угу.
Військовослужбовці районних у місті Києві територіальних центрів комплектування примусово не доставляють, не супроводжують військовозобов'язаних осіб, так як в них немає на це повноважень. Це здійснюють тільки працівники поліції.
Пане Тарасе, а як от щодо розшуку людей, які не оновили свої дані і не стоять на обліку, він відбувається чи ні? Чи це у ході от...
Так, ні, він, дивіться, відбувається, є постанова 1487, там є ціла процедура, там є додатки, там нещодавно там зараз внесли зміни постанови Кабінету міністрів, там трошки спростили, але в загальному є форма 20.
Так.
Там заповнюються дані, вона подається до районних управлінь поліції, які здійснюють розшук та доставлення осіб, які здійснили порушення даного обліку.
Угу.
Тобто це не просто
Тобто це не просто, і на цьому ви знову зникли у нас.
Все в цьому житті непросто, особливо, що стосується війни.
Так, відновлюється у нас зв'язок?
Да.
Так, пане Тарасе, тобто це не просто.
Я вийшов.
Дивіться, щодо повісток Укрпоштою, чому дуже часто відбувається так, що вони приходять людям, які вже служать, оновили свої дані і мають відтермінування, або я просто читала і такі випадки були, що по факту повістка приходить з запізненням і людина протермінувала на кілька днів день, коли вона мала би з'явитися у ТЦК. Що відбувається? Ще раз повторю, тому що проблеми маємо зі зв'язком. Я запитую щодо повісток, які розсилаються через Укрпошту. Чому дуже часто вони приходять людям, які вже служать, а оновили свої дані, мають відтермінування, або ж із запізненням на кілька днів, тобто прийшла повістка і в ній вказано, що людина мала з'явитися у ТЦК для оновлення даних ще там 2 дні тому, наприклад.
<clears throat> Дивіться, усі
Пане Тарасе, ми знову вас не чуємо, на жаль. Буде у нас зв'язочок ще? Так, ще, будь ласка, оце от останнє запитання і все.
<clears throat> Повістки, які надсилаються на даний момент Укрпоштою, відповідно до вимог чинного законодавства, вони формуються централізовано в Міністерстві оборони, уповноваженими особами Міністерства оборони. Вони надсилаються теж централізовано до районних територіальних центрів комплектування. Тобто це вже сформовані повістки за допомогою системи Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Тобто, ну, в народі її називають оберіг, простими словами. Вони централізовано формуються, районні територіальні центри комплектування скріплюють печатками їх, не печатками, а цифровим підписом, відповідно.
І, на жаль, знову у нас зник зв'язок. Тарас Титаренко з нами на зв'язку був, помічник начальника ТЦК та СП із правової роботи міста Києва, старший лейтенант юстиції, про мобілізацію у Києві.
Так хотілося всі відповіді на питання почути, але, на жаль, зв'язок.
Ну, на жаль.
Це, мабуть, все ж таки нечисть, нечиста сила.
Ні, пишуть, що, схоже, Славин гарбуз фонить. Пишуть наші глядачі.
Ні, навпаки, мало гарбузів ми поставили, тому що це нечиста сила сьогодні нам заважає поговорити. От якби тут стояло 15 гарбузів, нечистої сили тут би точно не було. Я в цьому абсолютно впевнений.